Коров'як звичайний. Ось я на полянці, підходжу до нього, сонце світить, це такі жовтаві квіточки, як ви бачите. Вони дозрівають поступово, одні дозрівають, їх можна виривати, інші, як ви бачите, зверху ось такі ще бутончики, тільки мають розквітати. Коров'як звичайний. Що це за лікарська рослина? Він багатофункціональний. По-перше, має антисептичну, антибактеріальну, противірусну, протизапальну дію. Можна використовувати при запальних процесах верхніх дихальних шляхів, а саме бронхіти, трахеїти, респіраторні захворювання. Крім того, дуже добре впливає на шлунково-кишковий тракт, має протизапальну дію. Як ви бачите, на цій полянці його є достатньо. Ми вже збирали квіточки. А сьогодні я ще хочу із листочками. Для чого я використовувала? Я використовувала так, як у моєї знайомої на нозі виразка. І чим ми тільки не використовували, і левоміколь, і інші противиразкові креми і препарати. Але найкраще допомогла настоянка коров'яка звичайного. Це, можна сказати, супер. Я, правда, переживала, що може пекти, так як вона була настояна на горілці, але вам не розказати, як воно загоювало, стягувало виразку, давало хороший лікувальний ефект. Настояний коров'як, я так само покажу, як він виглядає в банці. Крім коров'яка, на полянці ось деревій росте, можна побачити тут. Так само піжма. І піжму буду збирати, якщо от видно. Деревію багато. Ця полянка знаходиться в чистій зоні. От. Я піду далі, вам приблизно показала, як рослинка виглядає, а я буду збирати далі.
А це ось зараз показую вам, як виглядає коров'як, який вже залитий горілкою. Не спиртом, а горілкою домашньою, яка має 40 градусів. Ось в літрових баночках це йдуть коров'як квіточки живі, не сушені, один до одного і залити горілкою. В цій баночці трошки менше не хватило квіточок <laughs> дозбирати, а тут доповна. Настоюються вони вже місяць, вже їх можна проціджувати і використовувати. В півлітровій баночці тут уже йде коров'як, який був Півлітрова баночка сухих квітів і залитий горілкою. Як ви бачите, що він більш концентрованіший, темніший. Цей розчин використовувався для виразок, які виразки на нозі, трофічні виразки, і прикладалися стерильні салфетки, які пропітувалися цим розчином і прикладалися до рани. От, вони давали антисептичний загоюючий ефект. Я спочатку переживала, що воно може пекти, але легка така печіння було на протязі десь до 5 хвилин, а далі припинялося. І сам коров'як з цим розчином давали загоювальний ефект для ран. Я знаходжусь вдома в своїй знайомої, і ми використовували, і це все зроблено було для загоєння трофічних виразок її ран.